Ми купили огірки, помідори по 89 крон за кілограм та полуницю. Полуниця також 89 крон.
Йолки-палки! Це я розумію відок. До речі, не так багато сходів, як я гадав. Тож, поїхали? І коли я сказав «поїхали», це не було в переносному сенсі. Отож, не спонсор цього відео некстбайк. Некстбайк не спонсор цього відео. І тепер, щоб зняти наступну частину цього відео, мені треба буде орендувати один з цих вільчиків, взяти ось цей штатив, ось цю липку стрічку, примотати ось цю камеру на вільчик і поїхати. Чим я зараз і займусь. Головне, поки зараз я буду все це примотувати до вільчику, щоб в цей час його ніхто не поставив бронь. А то буде кумедно, поки я примотав, витратив час, а приходить людина і каже, це мій вільчик, або я просто не зможу його взяти в оренду, тому що він буде в броні. Тому треба це зробити якомога швидше, а далі розповім трошки про ось цей сервіс некстбайк. Якась така конструкція в мене вийшла, головне, щоб камера не відпала, тому що камера не моя, камера мого кума Жеки. А тим часом я відкриваю некстбайк, тут можна подивитися, де поруч є вільчики. Ну, я вже знаю, де поруч. І коли ми вже знайшли наш вільчик, просто скануємо код. Вільчик у нас розблоковується. Нам треба... Ага, замок розблокувався. Зараз швиденько запущу таймер, щоб розуміти, коли буде півшляху і встигнути повернутися. І так, поїхали. Що я вам хочу показати? Я хочу вам показати, як чехи проводять свій час, відпочиваючи фізично, спортивно, не в плані, що валяються на дивані, а в плані, як вони себе, який досуг в них є в цьому місті задарма, або як я от взяв некстбайк, не так уж і дорого, як для чехів. Що вони можуть тут побачити? Через місто тече невеличка річка Свратка. На преграді я вже вам її тимчасово показував. Оце зараз будівництво було. Це реконструкція набережної частини цієї річки. Будівництво не маленьке, воно дуже довго тягнеться. Тут ми з Дашею. Блін.
Зупинюсь. Як ви бачите, будівництво воно тут не маленьке, воно тягнеться впродовж, може, кілометра. Я не спочатку вже почав їхати. Тут є невеличкі прудики, де ми з Дашею полюбляємо годувати качок. Але не це я вам хочу показати. Їдемо далі. Масштаби реконструкції ви вже побачили, тепер я вам можу спокійно розповісти і показати, як воно тут відпочивати чехам і гостям міста. Як ви бачите, вже закінчилася дорога з ухабами, мене вже не трясе. Тут дуже багато різноманіття в плані колесного транспорту. Багато є людей на роликах, скейтбордах, моноподах, якщо це правильно я сказав. Людей на такій штуці, де одне колесо всього. Тут дуже люблять їздити на вільчиках з дітьми. Причому дуже маленькі діти можуть їхати або самі, або ззаду до вільчика прищеплюється таким жорстким щепленням велосипед дитини. Або причепляються такі причепи, як міні-кемпінг. І дитина там собі відпочиває, там є сіточки. Також багато людей на самокатах, як на електро, як на звичайних маленьких, як на величезних самокатах. Це такі велосипеди, але без педаль. І це місце, де люблять гуляти родини з дітьми. В частності ми беремо коляску, коли є настрій без коляски, і гуляємо от по цій тропинці. З іншого боку річки є така сама тропинка, то можна урізноманітнювати свій маршрут, туди їдеш по цій стороні, а на зворотньому шляху вже по тій. А тепер давайте трохи розповім про неспонсора цього відео, компанію некстбайк. Хоча, якщо представники цієї компанії захочуть якось задонатити, то, будь ласка, ось тут є QR-код. Донатьте на перемогу України. Я буду не проти. Коли ми приїхали в Чехію, то побачили, що тут дуже розповсюджений велоспорт. Є дуже багато велодоріжок як по місту, так і за містом. Тут реально десятки кілометрів. Я не перебільшую, реально десятки. Там навіть щось за 100 кілометрів заходить загальні маршрути у цих велодоріжок для велосипедистів. І багато у кого є свої велосипеди, але багато хто їздить на орендованих. Тут ми знайшли дві фірми: це некстбайк або Ricolo. Некстбайк – це така світова мережа. Просто в Україні вона є, а про Ricolo ми почули тільки от тут. І коли ми порівняли умови, то у некстбайка нам здалося трошки краще, хоча вони дуже конкурентні. В них і ціни схожі. Єдине, ми наче взяли некстбайк з того, що нам здавалося, що більше велосипедів є. І тоді була якась чи акція, чи щось таке, ти купляєш місячний абонемент, і тобі дається дві поїздки по 30 хвилин.
На день. Єдине, що ти їздиш 30 хвилин, тобі треба поставити вільчик на парковку спеціально, і потім почекати 10 хвилин, і знову можеш їхати свої 30 хвилин. А наступні 30 хвилинки будуть вже тарифікуватися, там щось по 25 крон, наче було за кожні 30 хвилин. А так як ми збиралися тут бути всього 2-3 тижні, казала нам одна людина в інтернеті,
Продержится еще 2-3 недели.
2-3 недели.
Да, а потом дальше начнется каскадный обвал.
то, звісно, купувати вільчик, ну, особливо і ні за що було, і смисл на 2-3 тижні, то ми вирішили взяти в оренду і спробувати покататися, подивитися, що тут є, трошки розвіятися. Не встиг дорозказати до кінця, під'їхав до локації, до якої ми ходимо часто родиною. Це міні-ферма. Тут зараз покажу, розверну. Опа. Тут пасуться тваринки, можна підійти, подивитися. Якщо вони підійдуть до тебе, то можна і трошки почухати їх. Годувати, звісно, не можна. Ось там далі пасуться коні, там є качки, невеличкий дитячий майданчик. Далі теж можна поїхати, там є прикольні, класні, великі дитячі комплекси, але вже платні. То можна гуляти і далі, але на вільчику це швидко, а якщо йдеш з малою дитиною і ще без коляски, то вистачає і до цієї локації підійти, і все. І я вже буду розвертатися, тому що в мене є менше 10 хвилин, щоб повернути велосипед на його парковку. Інакше, якщо я прокачусь 31 хвилинку, то з мене знімуться кошти. А я не хочу переплачувати. Тому гоню до парковки і продовжую розповідати про некстбайк і наше з ним знайомство. Прикол був в тому, що ми заплатили за перший місяць, там щось було, от не пам'ятаю, чи 79 крон, чи 169 крон, там просто декілька тарифів було. Пробки. Заплатили ми за перший місяць, дівчатам дуже зайшло, як якась фітнес-розгрузка. Мені було по приколу під'їжджати до праці, і там ще був такий бонус, що якщо ти знаходиш вільчика, це можна по карті відслідковувати не на своїй парковці, то і повертаєш його на свою парковку, то тобі дається на рахунок додаткові 10 крон, тобто ти ще можеш і заробляти. Я таке робив, коли вночі йшов з роботи і бачив, що так можна взяти вільчик трошки ближче На нормальній парковці, або можна трошки пройтись, пошукати і взяти вільчик не на своїй парковці, то я приїжджав і додому безкоштовно, і заробляв ще 10 крон. А чого безкоштовно? Тому що або додаток заглючив, або це був якийсь подарунок для українців. Я перші декілька місяців далі, після першого цього орендованого місяця, не платив за некстбайк, і він в мене не блокувався. Дівчата і мій кум платили, в них щось так не спрацювало, а я місяця 4 точно їздив, не платив, та ще й заробляв собі в плюс. І потім, коли некстбайк сказав, що все, чувак, досить, з наступного місяця ти вже платиш, то в мене вже на рахунку було накоплено на ще один абонемент. Ну, а потім похолодало, і я забросив цю тему. Так от, коли ти живеш в місті Брно, тобі є де побігати, насолодитися прекрасним довкіллям, взяти велосипед на прокат або самокат, там трошки дорожче буде. Та не знаю, купити собі ролики, скейт, все, що хочеш, все, що завгодно. І є де покататися по нормальній дорозі і не пару кілометрів. І ще, що реально здивовує, ця от реконструкція. В принципі, був, як для мене, дуже класно облаштований оцей майданчик, оця тропінка, велосипедна доріжка. Ні, ми хочемо зробити краще, ми хочемо зробити ближче до річки. Ми ще там готуємось до якоїсь столітньої води. Я так розумію, що раз на 100 років тут щось підтаплює. То люди продумують, люди інвестують, і потім мешканці, ті ж люди, відпочивають. Безпечно, гарно і задарма. Уп. Так, і що ми маємо? 26 хвилин. Натискаємо «Повернути велосипед». І треба його потім заблокувати. Ось так. Ось так. Готово. І поки я чекаю 10 хвилин, щоб можна було взяти наступні півгодини, поп'ю водичку, якийсь псячий патруль. Патруль. Це теж не спонсор цього відео.
І проїду вже маршрут повністю по колу, щоб показати вам, як воно і з іншої сторони. Поки ще не забув, то коли їдеш от по тому маршруту, що ми їхали, ліворуч це річка Свратка. На жаль, на протязі цього всього маршруту жодного пляжу нема. Та й, в принципі, глибина цієї річки десь сантиметрів 40, коли рівень стандартний. Коли підіймається, ну, може метр максимум. Тобто поплавати, звісно, і не вийде. Якщо плавати, то це треба їхати або на преграду, де ми були на Зелений четвер, або є ще пару озер. А праворуч від цього тротуару, хочу сказати, від цієї велодоріжки, там або є декілька складів, або це дачні майданчики містян, де вони щось там вирощують, їздять на пікнічки. Коли літо, то часто відчувається запах шашличку, то люди відпочивають. 10 хвилин пройшли, можна їхати на друге коло. До речі, місячний абонемент мені обійшовся в 79 крон. В ньому я маю можливість кататися кожного дня по 30 хвилин два рази на день. Така тавтологія. 30 хвилин прокатався, 10 хвилин почекаєш мінімум, і ще 30 хвилин можеш кататися. Якщо хочеш більше, треба буде доплачувати там щось по 30 крон за кожні наступні 30 хвилин. Бачили тільки, що пару зомбаків прийшло. Це я вам теж сьогодні покажу. А зараз трошки я розкажу, що сьогодні буде свято. Сьогодні в місті Брно будуть палити відьм. І то, походу, йдуть на вогнище. <clears throat> А тут невеличку паузу зробив. Сюди ми теж з Дашою часто любимо ходити, кидати камінці в річку. Збираємо тут камінці і кидаємо туди в річку. Ось такі у нас розваги. А я поїхав далі. Ну а щоб ви розуміли, наскільки тут розвинена мережа маршрутів, то я можу спокійно звідси доїхати до тієї ж самої прегради, до якої з центра їхати 35 хвилин десь на трамваї. Так, звісно, це будуть велосипедні доріжки, які Разом з автомобільними дорогами будуть проходити, але будуть окремі полоси. Або з центру я можу доїхати, наприклад, до Ікеї, яка знаходиться вже за містом Брно. Це вже як околиця. Якраз мандрівка займає ось з цієї парковки, що я брав вільчик, десь 25-27 хвилин, але у швидкому темпі. І біля Ікеї є теж парковка некстбайка. Ти можеш поставити вільчик там, походити, пошаритись або щось купити, якщо тобі щось треба. І також на цьому вільчику повернутися назад додому. Прикольно, зручно і підтримує трошки тебе у формі. То ми з Олею декілька разів так робили. Тільки що мимо приїхав автобус, і навіть там відчувається присмак свято, коли чехи палять відьом. Водій сидів в такому капелюсі, а біля кабіни була натягнута тюль, схожа на павутиння. Прикольно. В кінці цього відео я відвідаю фортецю Шпілберг, з якої все починалося, і там ми з вами спалимо якусь відьму. Сподіваюся, Скабєєва там буде. Тільки що ми проїхали майданчик, де теж будуть палити відьом. А за тим майданчиком можна було побачити веломотодром, де, причому я бачив доволі маленькі дітки на вільчиках, то гасають по тим трамплінам. Клас. Далі ви бачили, є футбольне поле, але це якоїсь місцевої команди, причому не в той тієї, яка в перших лігах. У мене на роботі є один хлопець, він полупрофесійний футболіст, хоча я вважаю його професійним футболістом, то він мені розповідав, які тут є клуби, скільки тут ліг і які займають перші місця. То тут, в принципі, непогане поле, але то команда якась там дуже далека від призових місць в Чеській Республіці. Зробив ще один маленький підстоп. Зараз якраз став біля того місця, де ставав напроти, де я казав, що ми кидаємо з Дашою камінці. Тут теж є невеличкий спуск до води, сходи. А з іншої сторони видно костел, футбольне поле та й місто. У мене залишається 10 хвилин, треба педаляти, щоб встигнути.
Піздець. Приїхав. Фух. Хотів зняти круті підзйомки, а тупо не вистачило часу. Я їду вже 27 хвилин. У мене є 3 хвилини. Вже 2 хвилини. Заблокувати велосипед. Кінець. Зустрінемось на фортеці Шпілберг.
Вальпургієва ніч – ніч з 30 на 1 травня, язичницьке свято, яке відзначається в країнах Центральної та Північної Європи. Своїми коренями традиція святкування Вальпургієвої ночі сягає язичницьких часів, коли таким чином святкувався прихід весни.
В Чехії це свято називається čarodějnice, і за традицією треба 30 квітня насипати піску або трави собі на поріг. І коли відьма прийде до тебе додому, то їй треба буде порахувати всі піщинки або всі травинки, інакше вона не зможе до тебе зайти. І поки вона буде це робити, настане наступний день, і до тебе ніхто не потрапить із злих духів, якщо це духи. А у нас тут починають палити багаття. На жаль, Скабєєва не прийшла. Ось таке от дивне і цікаве дійство, а ще багато-багато чого іншого відбувається кожен рік у місті Брно.